Як можна взагалі вибирати людину, яка чистої води рашистської розмови розмовляє вдома зі своїми і на сцені, да? І керувати українцями? Але скажуть, та ну це, це менше зло, яке може бути. Це менше зло, яке ми бачили. Ми ж багато зла не бачимо з тобою. Правильно? От зараз, наприклад, Міндіч, Міндіч гейт, гейт цей, ми ж їх взяли, типу, за корупцію сто мільйонів, а за цим стоїть, ну, як мінімум, я відчуваю сто мільярдів доларів, євро. Бо у нас же економіка, багато хто із іноземців публічно це не висвічують, або цього нам не доходить публічно, що е, треба говорити не про те, що крадуть від офіційного бюджету. Треба говорити про те, що крадуть від неофіційного. Бо у нас е, більше п'ятдесят відсотків у нас неофіційного бюджету. А от з неофіційного бюджету крадуть мінімум п'ятдесят відсотків. Це обкладають, давайте я скажу приклад, хто це. Це бюджет а, банді, бандюків, реально. Бандит в погонах, який сидить, наприклад, в МРЕО. Там половина грошей потім розповсюджується, тому що там є офіційні і неофіційні платежі. Кожний поліцай збирає бабло і привозить начальнику. Це всі знають. Прокурори завжди збирають від мінтів, мінти від ці суми. Прокурор дає наступному прокурору, потім далі, і до головного, а потім це опускається теж кому треба. Привозять там, переводять. Ніхто чемодани вже там не возить. Возять тільки пішки. Оце там, як показують, мільйон, там чимось везе, це все смішно. Тобто цей ланцюг збирається. Потім, тобто практично кожне міністерство, вони так працюють. Любе міністерство охорони здоров'я те саме робить. Міністерство освіти те саме. Чому так школи до хіра збирають від батьків? От у мене троє дітей, і я постійно здавав гроші. Заманався я. На якомусь етапі я сказав, ні, я не буду за троїх, я буду за одного здавати. Бо ви заїбали, кажу, розказувати мені, що це постійно якийсь ремонт.
А штукатурка сипеться і сипеться.
І сипеться. Да, це просто заїбали. Я кажу, не буду я вам здавати. Ну, коли, коли у тебе діти, ти це знаєш цю систему. Тобто там збор йде пилісос колосальний в усіх системах. Візьмемо другу. Податківці. Одні з головних пилісосів грошей, які величезна частина цих грошей, офіційного і неофіційного, йде через фільтри різного роду. От як тут розказували, як то мийка, мийка, мийка грошей, да?
Ми, митниця, да.
Митниця, це та ж сама система.
Це взагалі, да, теж.
Уяви, це все збирає. А от ті, хто е, корисні копалини збирали, ніхто ж практично ніколи не бачив цих грошей. Дерево, золото, яке збиралось в Україні, щебінь, пісок, уранові руди, які у нас там за кордону ходили, а гроші вони коштують нормально.
Це ж національне достояння.
Залізні руди.
І от таких руд, титанові руди, їх повно, алюмінієві руди в Україні повно. У нас і заводи, які виробляли там метали, все інше. У нас дев'яносто відсотків саме прибутків, по-перше, залишалось за кордоном, їх ніхто не повертав. Тобто ти продаєш, тобі дохід повертають, але від нього прибуток там відрізають. Ну, роблять там через різні схеми. Тобто ти продаєш якусь буферу за дві копійки, а той буфер продає, наприклад, дві копійки за сто рублів, гривень, наприклад. І оці дві копійки вони тобі повернуть, звісно, в Україну. Тут нема питань. Але все інше залишиться там. Ну, ці всі схеми знають. Електричество так само. От Енергоатом, це ж зараз показали всі схеми. От якщо їх прибрати, наша країна буде в рік десь мілья... трильйонів два-три мати бюджету. Не двісті п'ятдесят мільярдів, як зараз там. Я рахував, не надутого.
Надутого.
Ну, то, що як в реальності, то, що нам залишається, це залишок. Це те, що вони можуть показати. Приблизно, щоб ти розумів, одну десяту показують.
Ну, надутого закордонними цими вливаннями. Ну, не буде їх. З чого?
Ні, це, це щас, а кажу, до війни.
А, до війни.
Воно було і щас, то зрозуміло.
До війни.
Но вони рахують наші, не наші, вони ж кажуть, дефіцит бюджету, і тому дефіцит покривають за рахунок зовнішніх там запозичень. Вони, по-перше, є внутрішні запозичення від народу, від нас з тобою. Ну, В Д В П, оці подібні і інше. Так само і зовнішні запозичення є валютні, безповоротні, наприклад, гранти та подібні, ну, от, от нам дають там від заморожених активів. Це не як відсоток під кредит, а просто це безповоротна допомога, наприклад. І є кредитні, і всі інші. Тобто, ясно це все, але я кажу, одну десяту приблизно показують. Ворують половину від неофіційного доходу, але показують тільки одну десяту. Тут математика для деяких може бути зірвана. Я як одна із освіт в мене фінансист, я ж економіст, ще й військовий фінансист частково, не, не завершена, але економіст я, я завершений, у мене диплом є навіть, якщо комусь потрібно. Фінанси і кредит. То я трошечки це розумію, воно мені прозоро, особливо коли ти психологічно, езотерично вирос, то все те, що я вчив, я тепер бачу зовсім не так.